Коли ти дивишся на нічне небо, воно може розповісти тобі про майбутнє. Воно тобі не брехатиме. У цьому його чистота, ти можеш побачити набагато більше, ніж хотів. Якщо ти маєш серце, ти маєш надію. Ти маєш в собі це все. Увесь світ шаку. Все, що ти коли-небудь любив, усе, що ти бачиш. Кожним твоїм прожитим роком цей світ ставатиме більшим та яскравішим, детальнішим та складнішим. Ти наповниш його усім. Це буде все. Iba, ce ne -cudovă.